Добрий день.
Добрий.
Сьогодні хочеться прочитати щось насправді захопливе. Можливо, саме тут я знайду щось цікаве та натраплю на якусь нову пригоду, яка чекає на мене серед цих книг. Так. Книга Грозеля? Хм, звучить цікаво. Ця книга зовні виглядає незвично. Надіюсь, це те, що мені потрібно. Раніше я не натрапляв на такі екземпляри. Тут якісь дивні символи на обкладинці, схоже на якусь іноземну мову. Грозель – могутній велетень, що бореться за тепло та мир у світі вічної зими, відчайдушний та сильний боєць, який ніколи не залишить в біді. Вау, цей персонаж насправді цікавий. Я б хотів дізнатися про нього більше. У світі, де панує холод та бушує морозний дракон.
Та бушує морозний дракон. Відчайдушні герої зібрались у подорож. Їхня доля важка, але й неймовірна водночас.
Що відбувається? Чому книга рухається? Що це за світло? Це, це неможливо.
Ем, що?
Що це? Де це я? Це місце не схоже на бібліотеку чи книгарню. Схоже, це якісь сніжні гори. Здалека видніється якась постать. Що це таке? Схоже, щось дуже велике наближається. Невже це монстр, який збирається вбити мене? Ні, я не збираюсь померти тут. Небезпека мене не злякає.
Хто ти такий, незнайомцю? І як опинився тут? Ти не схожий на тих, хто зазвичай блукає цими землями. Що тебе сюди привело?
Я й сам точно не знаю. В бібліотеці я читав книгу, і раптом я вже тут. Це дивно звучить, але здається, я прийшов до вас з іншого світу.
Іншого світу, кажеш? Це доволі дивно. Наш світ має таємниці, які ще потрібно розгадати. Що ж, якщо ти тут, мабуть, на це є свої причини.
Я чув про тебе, Грозель. Я читав, що ти могутній воїн.
Так, але моя боротьба ще далека від завершення. Морозний дракон і досі тримає ці землі у своїх льодових лапах. Ми з моїми друзями шукаємо шлях, щоб покласти край його пануванню. Маленькими кроками ми йдемо до перемоги. Та нам все ще не вистачає чогось. Потрібно ще більше старатись. Доля привела тебе до нас не просто так. Йдемо, я проведу тебе до моїх друзів. Тримайся міцно, друже.
Хто це?
Привіт, друзі! Не лякайтесь, це я, Грозель. Я привів друга. Це Дентон.
Нові люди в нашій команді приносять нові історії та розвіюють нудьгу. Мене звуть Леонард.
Ти не просто випадковий подорожній. Я відчуваю, що у тебе є сила, яка допоможе нам у боротьбі. Приємно познайомитись, мандрівнику. Я Арден, і я маг. Можливо, ти той, хто здатен змінити хід історії.
Мене звуть Селія, теж рада познайомитись. Надіюсь, ми порозуміємось. Якщо ти тут, значить, це не просто так. Адже, як ти уже чув раніше, ми готуємось до великої битви. Нам не завадила б робоча сила, тому підеш з нами, будеш нести спорядження.
Я лише зараз помітив, що у мене з'явилася броня. Цікаво, коли вона з'явилася. І найголовніше питання – як мені повернутись назад?
Є одна давня легенда про меч, що лежить у камені в самому серці крижаної ущелини. Кажуть, що його створили боги, і лише обраний здатен його витягнути. Навіть могутній воїн Грозель колись не зміг зрушити його з місця.
Так, це правда. Багато років тому я пробував його дістати, але мені не вистачало сили. Тоді я був молодий і дурний. Цей меч здавався ніби частиною самої землі. Він ніби вріс у саму скелю. Багато героїв в ті часи хотіли випробувати свою вдачу, та жоден з них не зміг зрушити його.
Легенда каже, що цей меч здатен пробити будь-який панцир і розтрощити лід. Якщо один із нас зможе його витягти, це стане ключем до нашої перемоги. Тоді ми з легкістю подолаємо морозного дракона, та перемога буде за нами.
Наш шлях лежить через крижану ущелину, то чому б нам не перевірити цю легенду? Кожен зможе випробувати свою вдачу, та у кожного буде шанс витягнути меч.
Як би там не було, але ми віримо, що хтось все-таки зможе витягнути цей меч.
Добре, тоді давайте відпочинемо перед завтрашньою дорогою. Нам потрібно набратися сил та енергії. Дорога нелегка та далека, тому ми маємо приберегти сили на завтрашній день.
Тут давненько вже нікого не було.
Після того, як шукачі пригод зрозуміли, що нікому цей меч не витягнути, вони перестали приходити в це місце. Хіба що дуже рідко сюди заходять самі відчайдушніші шукачі пригод, щоб спробувати свою удачу.
Може, цього разу пощастить. Ні. Його неможливо відірвати. Я відчув те саме, що й багато років тому.
Ха-ха! Грозель, може, потрібно було докласти більше сили? Ех, удача сьогодні не на моїй стороні.
Гаразд, тепер я.
Ох. Мабуть, він не для мене. Його неможливо витягнути.
Хо-хо-хо.
Може, й мені спробувати?
Щось мені підказує, що він це зробить.
Ти це зробив? Як?
Неймовірно, він витягнув цей меч. Арден, ти був правий. Це неймовірно.
Мабуть, у тобі більше сили, ніж ми думали, Дентоне.
Я завжди відчував, що тобі щось є, але не знав, що саме. Силою цього меча ми зможемо здолати не тільки морозного дракона, а й інших злих монстрів. Тепер в нас є всі шанси.
Отже, тепер в мене є шанс. Шанс битися проти дракона.
Непогано, хлопче.
Ходімо, друзі, нам потрібно зазирнути ще в одне місце.